Сьогодні ми поговоримо про площі фігур. Пригадаємо формули для обчислення площ чотирикутників, трикутників, умов, які потрібно дотримуватися при обчисленні площ. І почнемо із першої задачі. Отже, знайти площу прямокутної трапеції, основи якої дорівнюють 6 і 14 см, а більша сторона, бічна сторона, 12 см. Трапеція – це чотирикутник, у якого тільки дві сторони паралельні. Паралельні сторони називаються основами. Значить, відрізочок BC 6, а відрізочок AD сторона 14 см. Більша бічна сторона – це сторона CD, саме вона буде 12, тому що трапеція називається прямокутною, якщо у неї одна з бічних сторін перпендикулярна до основ. Щоб знайти площу трапеції, потрібно половину суми основ помножити на висоту. А висота – це перпендикуляр, опущений з будь-якої точки верхньої основи до нижньої основи. Значить, БА – це і є наша висота. Але ми для деяких математичних обчислень проведемо ще одну висоту – CH. Ось. Отже, я провів CH перпендикулярно до основи АД. Значить, у мене виходить, що цей відрізочок CH буде дорівнювати відрізочку АБ. Тобто це є висота даного трикутника. І дорівнює меншій бічній стороні, висота, перепрошую, даної трапеції і дорівнює меншій бічній стороні цієї трапеції. Але чому я згадав про трикутничок? Тому що дана висота відокремила від трапеції трикутничок CHD. І ось ми можемо розглянути цей трикутничок CHD. Він виявляється у нас за побудовою прямокутний, тому що кут H дорівнює 90 градусів. І у нього дано гіпотенуза CD дорівнює 12 см. І ми можемо знайти катет як різницю основ, враховуючи, що відрізочок HD буде дорівнювати AD мінус AH, AH відрізок дорівнює меншій основі BC, тобто AD мінус BC, і ми отримаємо 8 см. Отже, ми маємо величину другого катета 8 см.
Тоді перший наш катет CH, який є висотою, ми можемо знайти з цього ж трикутничка за теоремою Піфагора. CH буде дорівнювати квадрат гіпотенузи мінус квадрат катета. І маємо корінь квадратний із 144 мінус 64. Маємо корінь із 80, а якщо винести з-під кореня множник, 4 коренів із 5. Отже, ми отримали величину CH і маємо можливість обчислити площу нашого чотирикутника. Вона дорівнює 1 друга 6 плюс 14 помножено на 4 коренів із 5. Виконуємо обчислення і маємо 6 плюс 14 – 20, половина від 20 – 10, отже маємо 40 коренів із 5 сантиметрів квадратних. Це буде наша відповідь. Досить непроста задачка, але досить цікава і важливо пригадати дуже багато речей, пов'язаних з цією задачею. Бісектриса кута при основі рівнобедреного трикутника ділить його висоту, проведену до основи, на відрізки 5 і 13 см, рахуючи від основи трикутника, і знайти площу цього трикутника. Ну, давайте зобразимо рівнобедрений трикутничок. Ось я його зображу. І нехай ця висота, яка є і бісектрисою, і медіаною, в даному випадку, є дана висота, яка буде бісектрисою кута при основі, тобто ось бісектрисою АФ. І ось тут поставимо точку М. Точка перетину даної бісектриси із висотою, яка задана у нас і поділена на відрізки 5 і 13 см. Отже, почнемо з того, що площу даного трикутничка АБЦ ми можемо знайти як половина добутку сторони АС основи помножено на висоту БД.
Висоту БД буде знайти дуже легко. Це сума відрізків БМ на МД. І маємо тоді сума маємо 18 сантиметрів. І задача зводиться до знаходження сторони АС. Нехай відрізочок АД і ДС, які виявилися рівними, позначимо за х. Що ми маємо? Що у нас утворюється прямокутний трикутничок АМД, у якого відомий катет і все. Ми маємо трикутничок АМБ, у якого відомо одна сторона і все. Але давайте тепер пригадаємо. В нашому випадку БД і АФ бісектриси. А точка М – точка перетину бісектрис. А значить, вона є центром вписаного кола. Тобто, якщо я зараз впишу в даний трикутничок коло, то виявиться так, що відрізочок МД буде радіусом вписаного кола. І якщо тепер я проведу інший радіус в точку дотику до бічної сторони, нехай це буде точка К, то виявиться так, що відрізочок МК і відрізочок МД будуть рівними і по 5 см. Тобто я вже знаю довжину КМ 5 см. І більше того, я знаю, що радіус, проведений в точку дотику, тобто МК, перпендикулярний до дотичної, тобто до АБ. Тобто тут утворюється у мене прямий кут. І тепер я маю можливість розглянути трикутничок МКБ, який є прямокутний через те, що маємо кут К 90 градусів. І з нього ми можемо знайти, чому дорівнює в нашому випадку відрізочок або сторона, або катет КБ. Ми маємо БМ 13 см, МК дорівнює у нас 5 см, то відрізочок БК буде дорівнювати корінь квадратний БМ у квадраті мінус МК у квадраті. Якщо ми підставимо відповідно значення 13,5, отримаємо в результаті 12 см. Отже, відрізочок КБ дорівнює 12 см. А тепер ми маємо ще нагадати одну закономірність. Що тут ми маємо з вами? Ми маємо, що коло вписане, значить, його обмежують, до нього дотичними є відрізки, відповідно, сторони АБ, АС. Так ось, ми маємо пам'ятати, що відрізочок АК і відрізочок АД – це є відрізки дотичних. І вони будуть рівними. Тобто виходить, що в нашому випадку відрізочок АК дорівнює відрізочку АД і дорівнює Х як відрізки дотичних. Такий же самий факт ми можемо підтвердити і тут, що відрізочок ДС дорівнює відрізочку ФЦ як відрізки дотичних, а відрізочок БК дорівнює відрізочку БФ як відрізки дотичних. А це означає, що у нас утворився трикутничок прямокутний АДБ, у якого кут Д дорівнює 90 градусів. І катет АБ, прошу вибачте, гіпотенуза АБ дорівнює 12 плюс х, катет АД дорівнює х, а інший катет БД дорівнює 18 см. І тепер ми складемо за теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Рівняння. Маємо 12 плюс х до квадрату дорівнює х до квадрату плюс 324. Розв'язуємо дане рівняння. 144 плюс 24х плюс х квадрат дорівнює х квадрат плюс 324.
Х в квадраті ми можемо взаємно знищити. Виходить, що 24х буде дорівнювати 180. І якщо ми 180 поділимо на 24, виходить, що х буде дорівнювати 7,5. А це означає, що АС, вся довжина сторони, буде дорівнювати 2х, тобто 15 сантиметрів. Ну а тепер я повертаюся до формули площі. Площа – це добуток сторони АС на висоту БД. БД 18, АС дорівнює 15, тому ми можемо підставити і отримаємо тоді, що площа трикутничка АБЦ буде дорівнювати 1 друга помножено на 15 і на 18. Отже, 15 на 9, якщо ми можемо скоротити 18 і 2, отримаємо 135 сантиметрів квадратних. Це наша відповідь. Наступна задача пов'язана з прямокутним трикутником, і я хочу тут пригадати співвідношення у прямокутному трикутнику між сторонами, проєкціями цих сторін. Отже, нехай дано нам трикутничок АБЦ з прямим кутом С, проведемо висоту CD, і тоді відрізочок АД – це проекція катета АС на гіпотенузу, відрізочок ДБ – це проекція катета СБ на гіпотенузу. Нехай АС дорівнює 12, тоді його проекція буде дорівнювати 8. Отже, АД дорівнює 8. Що ми знаємо? Ми знаємо, що квадрат катета в прямокутному трикутнику дорівнює добутку його проєкцій на довжину всієї гіпотенузи. Значить, ми знаємо, чому дорівнює АС, ми знаємо, чому дорівнює АД проєкція, то ми можемо знайти, відповідно, що довжина гіпотенузи буде дорівнювати 144, тобто 12 в квадраті, поділити на 8. Якщо ми поділимо, отримаємо результат 18. Отже, гіпотенуза дорівнює 18 см. А значить, відрізочок ДБ буде дорівнювати 10 см. І тепер задача може розійтися на дві. Перше, коли ми будемо пригадувати властивості або метричні співвідношення прямокутному трикутнику і знайдемо висоту, тобто площу трикутничка АБЦ знайдемо як 1 друга АБ помножено на СД, або з іншого боку, коли ми площу цього трикутничка знайдемо як половину добутку катетів АС на СБ.
І тут в першій задачі нам треба знайти висоту CD, а в другій задачі нам треба знайти катет СБ. Як же знайти висоту? Висота є середнім геометричним проекцій катетів на гіпотенузи. Тому ми можемо просто підставити проекції катетів, які ми легко один мали, а другий знайшли відрізочок, і отримаємо, що CD буде дорівнювати корінь із 80 або 4 коренів із 5. Значить, площа трикутничка АБЦ дорівнює 1 друга помножено на 18 і помножено на 4 коренів із 5, що дає мені 36 коренів із 5 сантиметрів квадратних. Якщо ж мені треба знайти інший катет, то за теоремою Піфагора катет СБ дорівнює АБ в квадраті мінус АС у квадраті. І тоді ми знаходимо його як 18 в квадраті мінус 12 у квадраті. Ми можемо скористатися формулою різниці квадратів. Маємо 6 помножити на 30, а 30 – це 6 помножено на 5, і маємо 6 коренів із 5. І тепер площа трикутничка АБЦ це є 1 друга 12 помножено на 6 коренів із 5. 12 і 2 можна скоротити, залишається 6. 6 на 6 коренів із 5, 36 коренів із 5 сантиметрів квадратних. Отже, ви бачите, що ми обрали два методи, два напрямки розв'язання задачі цієї, але відповідь отримали однаковою. І ще одна задача пов'язана з рівнобічною трапецією і з кутами, які утворюються паралельними прямими і січною. Давайте побудуємо трапецію, яка за умовою є рівнобічною. Це значить, що бічні сторони будуть рівні. Основи 14 і 20 см, а діагональ є бісектрисою тупого кута. Отже, нехай дано трапецію ABCD.
І діагональ СА бісектриса кута С. А тепер давайте подивимося. За умовою BC основа, АД основа, значить вони паралельні. Якщо ми будемо вважати, що АС січна, тобто діагональ, то ми можемо сказати закономірність, яка тут є, що кут BCA дорівнює куту CAD як внутрішні різносторонні кути. А тепер, коли ми глянемо на трикутничок ACD, у нього виявилося, що кут А і кут С в цьому трикутничку, ось ці два кути, будуть рівними. То за ознакою рівнобедреного трикутника проти рівних кутів лежать рівні сторони. Тому CD буде дорівнювати АД, а значить і дорівнювати АБ, і все це 20 по 20 сантиметрів. Отже, ми маємо 20 сантиметрів. Як же задачу розв'язати, щоб знайти площу трапеції? Ми маємо половину суми основ помножити на висоту. Давайте проведемо висоту. Це H. Ось. І саме її нам треба знайти. Так як трапеція рівнобічна, то в даному випадку HD буде дорівнювати половині різниці основ AD мінус BC, і все це помножено на одну другу. Маємо 3 сантиметри. Отже, ми знайшли оцей відрізок, який в трикутничку CDH буде катетом. І тепер уже з трикутничка CHD за теоремою Піфагора, так як він прямокутний, за побудовою нашою ми побудували висоту, ми можемо знайти висоту CH. Це корінь квадратний CD в квадраті мінус HD у квадраті. Підставляємо 20 у квадраті мінус 3 у квадраті. Отримуємо корінь. Різницею квадратів скористаємося 17 на 23. Ну і, на жаль, це добуток двох простих чисел, тому ми просто мусимо помножити 17 на 23 і виконати множення, і виходить тут 391.
Отже, висота – це корінь із 391. І тепер ми маємо можливість знайти площу даного чотирикутника, даної рівнобічної трапеції, як половина суми основ 14 і 20 помножено на висоту корінь із 391. І відповідь буде 17 помножити на корінь із 391 сантиметрів квадратних. Це є відповідь.